Привіт, друзі! Як і обіцяла, показую вам нашу прогулянку, нашу мандрівку вихідного дня. І цього разу ми були в гроті. Grotte du Mas d'Azil називається. Це регіон, точніше локація Ар'єш в Окситанії, Франція. Ми вже не перший раз сюди приїхали. Перший раз ми просто гуляли, але бачили, що там є музей, тому повернулися через кілька місяців для того, щоб вже попасти безпосередньо в цей музей, пройтися, поглянути, які там є експонати. Але насправді ми не уявляли, що це буде за музей, а насправді це буде екскурсія. Екскурсія безпосередньо по самих печерах. Але це я вже забігаю наперед. Зараз ви бачите дорогу через невеличке містечко, яке стоїть перед цим гротом. Через нього йде дорога, тобто є тунель вздовж такої основної печери величезної. Цього разу якось нас джі пі ес вивів не через цей грот, а повів нас через верх. Тобто ми поїхали зверху по горі, по серпантину і виїхали з, зі сторони, де відкривається безпосередньо найбільший вид, вигляд цього гроту. Ну, це ви теж побачите. Ми були трошки розчаровані. Ну, все одно ми, мабуть, не отримали б тих перших захоплених, захоплених відчуттів, тому що коли ми перший раз їхали, ну, ми ж бачимо по джі пі ес, по Гуглу, що, ну, дорога то й дорога. І тут раптово ця дорога нас заводить в тунель, в величезну печеру. Тоді це був такий захват, і, ну, трохи й переляк, тому що ми цього не очікували. А цього разу якраз очікували, а вийшло, що ми знайшли нову дорогу, яка нас повела трохи іншим шляхом.
Так, ми трохи заїхали далі, тепер повертаємось до самого гроту і знаємо точно, що там є парковка. Коли ми перший раз були, це було десь в грудні, здається, на початку грудня, було кілька кемперів навіть стояло, і люди там безпосередньо з таким виглядом перед їхнім автомобілем жили, відпочивали, проводили вихідні. І взагалі там на галявині, де зелена трава, минулого разу набагато більше було людей, дітей, більше гуляли, більше обідали. Взагалі така була атмосфера невимушена, святкова навіть в чомусь. Ну, саме для відпочинку все було. Е, на вигляд. Це правда, там, де не було річки,
І там дамба це, мама, я пам'ятаю ту дамбу.
Це було.
І ось вода.
Це камінь.
багато води.
Набагато більше стало. Тепер печеру де така вода.
Печеру.
Ой, тут річка.
І быстренько. Ні.
Гриша, куди ти сам ідеш?
Це печера.
Не йди сам.
Ого, диви. Ти бачиш, тут прохід, а його це.
Кого?
Таке місце. Я, я знаю, що ми попередній раз
Замок Фуа, де ми були.
але таких масштабів розмірів справді.
Доць, дай ручку, я за тебе переживаю.
Тільки цього разу ще відчувається навіть ногами, як куди цю річку.
Лі- Гриша, стій, машина їде.
Good morning. Ти куди?
Знай.
А чекати?
Um, today is not free day. Ага, ten minutes is okay. <laughs> Um, okay. It, I mean, uh, it's uh, first uh, Sunday, Dimanche. It's not free. I mean, okay. Second question, um, if it's possible, uh, with um, passport, Ukrainian passport, it's work or not?
Pour, pour Château Foix, c'est marche. Je ne sais, it's only for question. Oui? Угу.
Ось.
Думаю, думаєш, там будуть такі малюнки?
І там ти побачиш
Мамо, що це означає тут ці кнопки?
М?
Що ця кнопка означає?
Не знаю, думаю, що нічого. А, це, мабуть, с... А, дивись, Сьома, ти зрозумів, що це таке? Це типу гіпсове відтворення п- порожнини. Це так грот, печера виглядає всередині. Це типу зліпок такий прос- простору всередині. Зрозумів? Так, всього гроту. Це так печера. Оце вхід, ми десь тут. А отак от, отам, якщо по- походити, то отаким вивчили її повністю, як вона там виглядала всередині. І зробили таку точну копію зліпку. Лія, не можна так робити.
Я знаю, де ще малюнок.
Це не, це ж не справжнє, це інсталяція. Це так, типу зроблено.
О, і ще один малюнок.
Давай, давай.
І не знаю, чи будете ви розчаровані чи ні, скоріше за всього так, але заборонено знімати всередині. Ми справді відвідали печери, була екскурсія, екскурсія французькою. Ми її намагались уважно слухати, але ну, це було доволі складно, тим більше вони там було багато інформації, хто коли що відкрив, які були відкриття зроблені, ким, в які роки. Загалом людських скам'янілостей там немає, в основному там були тварини. Звичайно, їм там шістнадцять-двадцять тисяч років, але деякі артефакти там їм і мільйони років. Тож було цікаво, ну, дітям, чим менше <laughs> розумієш французьку, тим, звичайно, було складніше, але сама атмосфера в темне приміщення, яке під, підсвітка мінімальна, і ось це все, ну, це дуже цікаво. Діти, звичайно, захоплені, нам теж було дуже цікаво це все бачити. І хотіла ще додати, що, як ви почули, мабуть, якщо були <laughs> уважні, якщо у вас, ви зрозуміли, я запитувала, чи можемо ми безкоштовно відвідати цей музей, і нам таки дозволили. Причому, що у Франції є можливість в першу неділю місяця безкоштовно відвідувати державні музеї, але тут ця програма не діє, зато нам дозволили за українськими паспортами зайти Ось безкоштовно не просто зайти всередину, а ще й пройтися разом з групою, з екскурсією. І це було доволі класно, цікаво. Загалом ми зекономили тридцять п'ять євро, купили потім трошки сувенірів і, і ну, просто супер. Якщо без сувенірів, то це взагалі для нас була безкоштовна поїздка, безкоштовна атракція, така екскурсія. Наш столик нас чекає.
Вже їсти хочете?
Я не знаю, я не дуже то їсти хочу.
Я теж тобі.
Я ні.
Хтось хоче їсти?
Так.
Я хочу.
Я так.
Неси сумку, тат.
Ми через годину можемо бути вдома.
Дякую. Але я хочу їсти.
І що ми будемо робити?
Вдома.
Лій, покажи, що ти там отримала, що в тебе є.
Картка.
Що це таке? Картка?
Угу.
Хіба це картка? Це магніт.
Так.
А
Я
А на це
куди ти його?
там.
причіпляється?
А куди ти його подінеш, Лій?
Ні, це не метал.
Може так?
Може, на холодильник?
Так, у нас там дом.
У нас? Угу.
Мамо, і у мене є такий сувенір.
З мамонтом.
Ручка з мамонтом. І ще ми були. Мені сподобалось, коли там треба було прям нахилятись, коли ми йшли по печерах.
Так, ох, і печери були вузенькі, так? Трошки навіть було стрьомно, особливо коли уявити, що там ти йдеш, а звідти вилітають кажани прямо на тебе.
Я кажу, ні, не боюсь, вони такі милі.
Але коли застрягається тебе волосся, це, мабуть, неприємно.
Я ніколи. Ну так, це не що тебе хтось бере за волосся і смикає.
Мабуть. Угу. Окей, нарешті ми пробуємо наші салати, спеціально збережені для мандрівок. Так, Семен, що в тебе?
Це з горохом, кукурудзою, квасолею і рибою. І це дуже смачно.
Тунець, так, це дуже смачно. А в тебе що там?
У мене з тунцем, з горохом З кукурудзою, з морквою, і ще з оливками, і ще з рибою.
Морква. Смачно?
Так дуже.
Миколай, в тебе що там?
Я насправді не дуже знаю. Але тут є кукуруза, е, курятина, перець і горох. А що це за каша є?
Курятина, так? Петя, в тебе?
І ми...
В тебе таке?
У мене така ж сама, як у Миколая, тільки без тільки горох я не бачу.
Ну, може, він щось не нас... Не бачиш гороху? Я бачу. У Колі є. Значить, в тебе не таке.
М, є.
Є? Під низом? Лія, а в тебе що? Все ж...
І в мене є рисом, і ще там, там все, і там, і там, і там макароніця, і ще рисом.
Давай, ти не дуже встигла, ти не, ти не перемішала, дивись, в тебе зверху риба, там макароники в тебе. Ну. Добре, спробуй не розсипати. Домовились?
Домовилась. О, мапа.
Уху. Ні, це карта регіону. Хто знайде замок, в якому ми були? Точніше, місто, в якому
Я бачу
Я не забув, як
шато.
метку!
його назвати.
Фуа.
Я бачу метку!
Хто бачив по самому центру он, Фуа.
Я бачу метку!
Yes. А де ми зараз, хто знає?
Ось тут
Ні, он вище, набагато ближче, ніж тут. Вон там. Le Mas d'Azil. Хто знайшов?
Бачу там.
не бачу.
Давайте, Лія покаже.
Ну, посерединці.
Он там. А ще, а нам треба в грот якийсь десь взагалі ось тут, там, де на, на скальні малюнки.
Я бачу червону.
Далекувато.
Мені
Все, пішли.
мама Міланка.
Все, повертаємося вже назад. Зараз будемо їхати через той грот, в якому тільки що побували.
Можна почати так, що це О,
Музей закритий на обід. Ми встигли.
Там дуже далеко.
Угу.
Фіолетово.
так, але я ми почалося, що
Ну що ж, ось ми і повертаємось. Дорога насправді не складна і недалека, всього двадцять сім кілометрів від місця, де ми мешкаємо, тож це така ось близька місцина. Цікаво, погода нас порадувала, було доволі тепло, сонячно, і це було варто того <laughs> витраченого часу. Будемо сподіватися, що це не останній раз, і взагалі є така мета по можливості користуватись ось такою можливістю, по можливості користуватись можливістю, так, вибачте. Але е, тут багато є різних цікавих місць, де можна було б побувати, не витрачаючи аж так багато часу, просто мандрівка одного дня. Тож надалі будемо вас ще радувати, не знаю, ну, принаймні розважати такими відео з нашим, з нашим вільним часом, з нашими вікендами. І я, в свою чергу, дякую вам за перегляд. Сподіваюся, хоч трошки вас відволікла від переживань і буденних таких справ, а можливо, якихось речей, які вас засмучують. Трохи відволіктися варто того. Дякую за перегляд. Всім спокійного дня, вечора і дня, дня, частини дня, коли ви це дивитесь. На все добре, до наступних відео.